Спорт – це не просто тренування чи змагання, це невід'ємна частина здорового способу життя, яка допомагає нам почуватися краще щодня. Спорт є основою командного духу, наполегливості, віри в себе і підтримку друзів.
Розвиває лідерство, вчить працювати в команді, приймати поразки і не боятися викликів. Він допомагає знаходити нових друзів та змушує ставати більш впевненим, наполегливим та дисциплінованим. Це середовище, де формується сила волі та впевненості у собі. Ти стаєш сильним не тільки морально, а ще й фізично.
Тренування зміцнюють м'язи, покращують роботу серця, формують витривалість. Під час активних занять зміцнюється серце і легені, розвиваються м'язи, кістки та покращується імунітет. А отже, менше хворіємо, більше радіємо.
Отже, спорт – це не просто фізичні вправи, це цілий світ можливостей, де кожен може знайти себе, розвинути свої таланти та стати кращою версією себе. Пам'ятайте, що спорт – це інвестиція у ваше здоров'я, ваш характер і ваше майбутнє. Тож не бійтеся виходити на спортивний майданчик, пробувати нові види спорту, знаходити друзів і просто насолоджуватися рухом.
Спорт – це сила, що надає крила!